У рамках проекту «Зупинимо незаконні забудови міста Івано-Франківська» в обласному центрі презентували спеціалізований інтернет-сайт stopbud.if.ua. Його створила та наповнює громадська організація «Центр Антикорупційна платформа» спільно з благодійним фондом «Центр громадянських ініціатив». Таким чином, тепер написати про забудову з ознаками порушень може кожен.
Для мешканців громади міста Івано-Франківська він буде цікавий наступним. Це, по-перше, переліком успішних історій і статей з інших міст, як мешканці різних громад борються з незаконними будівництвами, незаконними забудовами. По-друге, там буде систематизована інформація про ті будівництва, які ми точно можемо сказати такими, що вони є незаконними в Івано-Франківську, а також там буде перелік забудов, які наразі будуть розглядатися, чи вони дійсно незаконні, чи ні.
На сайті є також алгоритм дій, що робити у разі, якщо особисто житель стикається з проблемною забудовою, яка порушує його права та має ознаки незаконної.
Якщо по факту ви мешканець міста, там, наприклад, якогось подвір'я, у вас на подвір'ї починають вести незаконну забудову, що, власне, робити з цим, який алгоритм дій, як зібрати підписи, як звернутися, як подавати скарги і так далі, відповідні органи.
Також сайт буде платформою для публікації матеріалів про незаконні будівництва для громадських активістів міста у майбутньому. Наразі на сайті розміщено 8 забудов, які або ведуться з порушеннями, або вже збудовані.